ФК Інтер Київ. Два голкіпери зі старту місце у воротах займає Сергій Веремчук, номер дев'яносто дев'ятий, другий голкіпер. У минулому сезоні Інтер та Фокус. Зараз перший гол. Інтер. Інтер відкриває рахунок. Микола Іванов спрямовує м'яча у сітку воріт Фокуса один нуль, третя хвилина. Підопічні Олександра Андрієва проводять швидке взяття воріт. Фокус уже по сигналу розіграв ем, із центрального. Фокус сьогодні цю ситуацію налаштований виправляти. Проте Гибало. Безліч безліч голів Сергій Гибало забив у минулому сезоні в другій лізі.
Там два, да, Веталь бьющий. Макс, останься середину. Стой, стой на месте.
Целюрик знову уже пробиває з гострого кута. Гибало. Тут уже жовто показуватиме Назару Целюрику. Реф. Зараз за фол проти Сергія Гибала. На щастя, все гаразд із одинадцяткою. Він вже підвівся. ФК Фокус виконуватиме штрафний удар. А він наразі автор єдиного забитого м'яча Віталій Сутиський, Сергій Гибало. Пенальті, пенальті. Він на собі цей фол заробив, а зараз може рахунок зрівняти Сергій Гибало. Влучає в ближню стійку. Розіграш ауту перехоплює Олександр Гибало. Він на одинадцятку, той голкіпера не переграє. Гострий кут, удари знову. Під лівою м'яч в підкаті блокує. Удар Денис Кіржаєв.
Інтер розіграє вільний удар. Микола Іванов довгий пас. Точний Більце момент. Лендич рятує фокус. Микола Іванов робить забігання. Більце носить прямого удару. Влучає м'яч у стінку ще з лівої Кіржаєв. Один із гравців Інтера ринувся на газон. Гра продовжується. Інтер вибігає в контрвипад. Дарнис. Більце пробиває повз. Перенчук. На голкіпера Лендич. По сигналу. Іванов торкнувся. Більце пробив. Блок, але атака ще продовжується. Іванов з лівої. Ще на газоні можливо вибити, але фокус атакує. Г... Гибало! Іванов здорово грає. Кустов пробиває Максим. Сутицький прихоплює. Пас на Целюрика. Сергій Гибало. Під лівою м'яч. Наразі ідентифікувати його, на жаль, не можемо, оскільки нема, нема десятого номера в заявці. Знову десятого. Фокуса та Інтера. Представників першої ліги. Сергій Гибало. Сергій Гибало таки забиває. Забиває Сергій Гибало зі стартом тайму другого. На першій хвилині по перерві одинадцятка Фокуса рахунок зрівнює. один один. Тарас Задорожний. Більце підхоплює. Іванов. На трьох тут Задорожний. Це ще одне зіткнення. Та вкинув Лендич. І атака триває від Фокуса. Зараз м'яч поза грою і вже ногу Микола Іванов. Кутовий для Фокуса Кучер розігрує. Затягнулася нога Олександра Гибала. З'явилася підтримка. Юрій Поддубченко уболіває за Фокус. І як ця команда штрафний розіграє? Сергій Гибало. Віддає на Кучера. Віталій вражає ближній нижній кут воріт Сергія Веремчука. два один і Фокус уже веде. На першій хвилині по перерві Сергій Гибало зрівнює рахунок. А на хвилині шостій по перерві Віталій Кучер робить рахунок два один на користь номінальних господарів. А Сергій Гибало в свою чергу асистував. Перевів направо. Продовження правим флангом на Куликова. Куликов. Низом удар добивання. Целюрик. О, Інтер. Зрівнює два два. Восьма хвилина тайму другого.
Типу Інтер м'яч вилітає за бокову лінію. Удар з дальньої відстані від Куликов. Куликов. Блок ставить Перенчук. М'яч ще у грі. І в'їжджає тут у Перенчука. Ярослав. Щався. Більце. Задорожний. Голкіпера не переграв. Більце. Ближній кут із лівої ноги. На відбігає.
Отложенный фол, где? Втроем, втроем!
Іванов. Котить на Кіржаєва. Кіржаєв пробив. Блок поставив Віталій Сутиський. Кіржаєв. Іванов під ліву. Гол. три два Інтер. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Микола Іванов. Дубль оформив. Іванов ще атака від Інтера. Микола. Микола Іванов. Гол. Артем Більц. Повз голкіпера, який вийшов на зустріч. чотири два. В два м'ячі ведуть підопічні Олександра Андрієва. сімнадцятий номер Більц. Голі. Ще Більц. Поперечина. Добивання. п'ять два. Микола Іванов. Хет-трик. Кустов. У Сутицького він пробивав, влучив голкіпера.
Ден, там карта. Ну просипайся, давай, ти що, прикалуєшся?
Сутицький на газоні. Шість у графі фоли в номінальних гостей, друзі. Сергій Гибало для Фокуса. Не переграє. Сергій Целюрик на випередження. Задорожний, ще одна передача. Кустов, Кустов. Вийшов Лендич і виручив зараз він. Відкладений фол для ФК Фокус. Вказував реф.
Максим Перенчук виконає дабл пенальті. Гол. Максим Перенчук переграє Веремчука, голкіпера. Третій гол від Фокуса. три п'ять.